В галереї «Триптих АРТ» відкрилася виставка «Крила» художника Олега Денисенка. Олег – член Римської академії сучасного мистецтва, має двадцять вісім міжнародних нагород, художник, який працює у різних видах мистецтва, але основою для нього є графіка.
По поводу специфики я бы не сказала, что они эзотеричные или как-то религиозные. Нет, отнюдь. Это архаика, которую он пропускает через призму сегодняшнего дня, современности. Вот она и дает вот этот вот эффект духовности. Понятное дело, что это слово, я когда слышу духовность, так меня передергивает, потому что в исполнении многих людей, которые понятия не имеют, что это такое, это достаточно уже заезженное слово. Вот. Но тем не менее, конечно же, да, его работы наполнены, несмотря на э, какие-то изображения достаточно мрачные, они наполнены, безусловно, светом.
Сам Олег Денисенко каже, що коли йому бракує натхнення, він йде до музею, до старих ікон, які і дарують йому наснагу. Тож не дивно, що в створенні своїх робіт він використовує досягнення старого іконопису.
Ну, їх умовно можна назвати живописом, оскільки це є стара класична технологія левкасу, тобто пов'язана з старими традиціями, які прийшли до нас з Візантії, тобто це на тверду поверхню наноситься шар левкасу, такого сметановидного, рельєфну таку пасту, і на ній формується, з неї формується рельєф, можна робити відбитки, можна гравірувати, можна колорувати, накладати, тобто навіть вплоть до якихось рельєфів, якісь певні скульптурні елементи можна використовувати. Тобто це є дуже динамічна і пластична техніка, яка, ну, дуже широко може себе проявити.
Взагалі, творчі пошуки художника звичайному глядачеві важко вгледіти в роботах. В такій архаїчній манері Олег пише вже десятиліття і намагається експериментувати в ній через колористику та форму. Митець стоїть на класичних засадах, але образи бере з нашого часу, трансформуючи їх у своїй уяві.
Совершенно потрясающее впечатление от увиденного, потому что я здесь вижу сочетание уникальных техник в одной работе. Для меня доселе, ну, невиданное, удивительное мастерство и кропотливость труда, но при этом, что очень редко бывает, сюжетная сторона, автор хорошо знаком с историческим подтекстом и даже с сакральной, оккультной стороной сюжета, который он изображает. Это меня, ну, крайне удивляет и поражает просто. При этом, несмотря на то, что во многих сюжетах есть многим кажущаяся мрачноватость, какая-то вот эта оккультная, на самом деле они все светоносные. Я могу сказать одно, что художник – это светоносец.